Добрий день! Сьогодні ми розглянемо, що таке класи та як створювати об'єкти. Що ж таке клас? Клас по своїй суті — це певний шаблон, template певного об'єкту. Під об'єктом ми можемо розуміти будь-що. Тобто, коли ми описуємо якісь реальні об'єкти нашого світу, ми задаємо певні поля, певні методи, описуємо це і після цього використовуємо. На цьому слайді у нас є певний клас, у нас є певні поля fields, і відповідно такі поля, як name, це у нас строковий тип даних, розмір size, це у нас тип integer, тобто ціле число. І є різні методи, які дозволяють з ним працювати. Rotate, move і так далі. І відповідно на основі цього класу ми створюємо якусь енну кількість цих об'єктів. Ось, наприклад, у нас є перший об'єкт, у нього назва Object1, розмір у нього 2. У нас є інший об'єкт, ім'я у нього Object2, розмір 3. Третій об'єкт, ім'я Object3, розмір 1. Відповідно, кожен об'єкт — це окрема одиниця, яка існує сама по собі і не залежить одна від одної. Як же створити свій клас? Наш клас повинен включати в себе ключові слова, такі як public і class. Після цього у нас іде назва цього класу, наприклад, як тут зображено person. Після цього у нас є певні поля, private string full name. У нього є конструктор, який використовується для того, щоб ініціалізувати значення ось цих його полів. Ну, а також у нього є певні методи, які дозволяють працювати з цими даними, які відносяться саме до цього об'єкту. Переходимо до IDE і створимо якийсь клас. Ну, наприклад, нехай це буде person. Для того, щоб додати клас, треба додати спеціальний файлик. Натискаємо правою кнопкою на SRC, New, Java Class, і тут прописуємо person. Person. Клас. Обираємо тип клас, натискаємо Enter. Це у нас пустий клас. І тепер зараз ми його заповнимо. Пропишемо поля. Private. Воно відноситься до модифікаторів доступу, як і public, але наразі ми розглядати і витрачати час на це не будемо. Private string first name. First name.
Нехай у нашого класу буде ще одне поле last name. Створимо конструктор для того, щоб ініціювати ось ці поля певними значеннями. Public. Після цього у нас іде назва класу person, і тут ми прописуємо параметри. В нашому випадку параметром буде, ну, нехай person first name, string person last name. Last name. Фігурні дужки. І в цьому блоці ми повинні прописати назви цих полів, написати first name дорівнює person first name, last name дорівнює person last name. Все. Тобто, коли наш об'єкт буде створюватись, ми передамо певні аргументи, певні значення, і вони будуть у нас знаходитись ось в цих двох змінних. Також ми можемо створити певні методи, які дозволять працювати. Ну, наприклад, public void, да? Тобто, кажімо, що у нас цей метод нічого не повертає. Ну і назвемо його greeting. Greeting. Нічого передавати не будемо, тобто у нас буде пустий список з параметрів, фігурні дужки. І ось тут ми можемо написати system.out.println hello, my full name is, і ось тут написати, наприклад, first name, плюсик. Це ми робимо конкатенацію. Конкатенація означає, що ми з'єднуємо декілька строчок воєдино, не більше. Тут ми після first name додаємо space, ну і після цього додаємо last name. Все, наш метод готовий. Тепер, як же ж нам скористатися ось цим класом, який ми зробили? Повертаємось до main, до нашого методу main, клас main. І тепер створимо декілька об'єктів. Для цього пишемо person, змінну назвемо p1 і скажімо, що вона дорівнює. Ось тут для створення об'єкту використовується ключове слово new. New. Вказуємо ім'я класу person, і от тут у нас ідуть круглі дужки, в які ми передаємо аргументи. Ну, нехай першим аргументом буде Валерій, другим аргументом буде Нікітін. Крапка з комою.
P2. Тут у нас буде нехай якийсь Том Круз. Том Круз. І після цього ми можемо зробити наступне. Сказати p1.greeting і p2.greeting. Запускаємо. І ми повинні побачити, що вся інформація, да, яку ми передали, і наш метод відпрацював коректно. Hello, my full name is Valery Nikitin. Hello, my full name is Tom Cruise. Також ми можемо ці зміни, ці об'єкти зберігати в масиві. Тобто ми можемо створити масив. Давайте це зробимо. Person, вказуємо квадратні дужки, назвемо його R і скажімо, що він складається з декількох елементів. Тобто ми можемо ось таким чином передати new person, тут поставити кому і ось це. Після цього ми можемо проітеруватись по нашому цьому масивчику. Ми вже це вміємо. For int i дорівнює 0, i менше r.length і плюс-плюс. Фігурні дужки. І тут ми, скажімо, r з номером i, крапка. І тут, бачите, нам підказує, що ми можемо викликати метод greeting. Пишемо greeting, круглі дужки, нічого передавати не треба. І запускаємо. І ми отримаємо абсолютно те саме. Але ми можемо, наприклад, розширити, да, наш масивчик, додати ще якогось персона. Person. Ну, давайте first name, last name, last name. Запускаємо. І бачимо, що у нас тепер є ось такий вивід. Тепер ми перейдемо все ж таки до ключового слова static. Static означає, що у нас є певна змінна, але вона відноситься саме до класу, а не до певного об'єкту. Наприклад, нехай у нас буде наступна задача, що ось у нас є клас person, і нам треба порахувати, да, і завжди знати кількість ось цих об'єктів, які ми створили. Для цього ми напишемо private static int count. І спочатку вона буде дорівнювати нулю.
Давайте напишемо спеціальний метод, за допомогою якого ми зможемо отримувати значення змінної count. Для цього давайте додамо тут, напишемо public static. Повертатися у нас буде integer, тобто той самий тип, якого у нас count. І тут назвемо count of persons. Нічого передавати не треба, нам треба просто повернути, да, тобто використовуємо ключове слово return, return і кажемо count. Ось. Добре, ми навчилися отримувати це значення. Можемо піти, наприклад, ось сюди. Тут ми прибираємо for. У нас буде масивчик, в ньому буде декілька об'єктів. І тепер як же ж нам скористатися ось цим методом count of persons? Дуже просто. Вказуємо назву класу, тобто person, крапка, і ось тут у нас є підказка count of persons. Знову ж таки, воно повертає ціле число, і ми можемо, наприклад, або закинути це в якусь зміну, да, давайте назвемо це res, і після цього зробити system.out.println res. Запускаємо. І бачимо, що у нас 0, що не є коректним. Чому? Тому що ми створили аж три об'єкти. Але чому у нас 0? Це через те, що ми не прописали ось тут ніяких дій. Тобто ми зробили ініціалізацію, да, значенням 0, зробили метод, який повертає це значення, але ми не змінюємо це значення взагалі ніяким чином. Де це треба зробити? А вже ж в конструкторі, тобто коли наш об'єкт створюється. Тому, наприклад, ось тут ми можемо сказати count плюс плюс. Тобто, щоб значення ось цієї змінної count у нас збільшувалось на одиницю. І тепер ми запускаємо і бачимо вже 3. Якщо ми додамо або приберемо щось, ну, наприклад, приберемо створення ось цього об'єкту, то відповідно запускаємо, і ми побачимо двійку. Є. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступному занятті.